Номер 953, сторінка 209. У Іванки 42 наклейки, що становить 6 сьомих кількості наклейок, які має Оля. У кого з дівчаток наклейок більше, на скільки? Спершу знайдемо, скільки наклейок у Олі. Якщо 42 наклейки становить 6 сьомих кількості Оліних наклейок, то 42 поділити на 6 буде 7 наклейок, становить 1 сьома Оліних наклейок. Тобто 7 наклейок – це 1 сьома всіх Оліних наклейок. Тоді 7 помножити на 7 дорівнює 49 наклейок в Олі. І третьою дією ми бачимо, що в Олі 49 наклейок, в Іванки 42. 49 більше, ніж 42, тому ми 49 віднімаємо 42, отримуємо 7 наклейок. 7 наклейок в Олі більше, ніж в Іванки. І відповідь. В Олі більше наклейок на 7 штук. В Олі більше наклейок на 7 штук.